Чи не розчарувався в цьому напрямку?
Е, іноді <laughs> не дуже.
Яка, на твою думку, найнеулюбленіша роль в команді програмістів, айтішників, розробників, от умовно, ким би ти точно не хотів бути?
Звісно, е, кожному в команді часом е, клі- клієнти дратують.
Людині з таким-то темпераментом або віком сюди не можна.
Складніше буде опановувати щось, не значить, що це неможливо.
Ти свічернувся. Наскільки тобі тоді здавалося, що це дуже складна задача, що ти не впораєшся, що ти мав сумніви якісь собі, або навпаки думаєш, господи, да це на три секунди справа. Всім привіт! Сьогодні своєю історією поділиться Микита Іванов. Свій шлях в ІТ він розпочав наприкінці двадцять першого року. Зараз займає позицію Middle в сфері к'ю ей. Про те, яким був цей шлях та якими порадами він може поділитись, якраз і поговоримо. Привіт, Микито. Розкажи, будь ласка, як розпочався твій шлях в ІТ, з чого починав і чому взагалі обрав цей напрям?
Е, Привіт. Е, Ну, по-перше, хотілося змін, які в житті. Е, По-друге, роботу, яка не залежить від офісу чи чогось, тобто, ем, щоб можна було працювати онлайн. Е, По-третє, це, ну, перспективи, це нагода ро- для росту. Тобто, для когось це мінус, а ну, для мене це плюс в плані того, що треба пост- постійно розвиватися і не стояти на місці. Тобто, е, не обов'язково там л- е, всю, ж- все життя бути на одній е, ролі, можна там змінювати, можна менеджмент пойти, можна в розробку, можна все, що забажаєш. Ну, звісно, треба сили і час, як і у всьому.
А коли саме ти визначився, що тобі ІТ подобається, чи все ж таки спочатку вивчився на одну професію, а потім перейшов?
Е, е, ні, я працював на той момент в менеджером в оргтехніці. Це принтера, картриджі, це, це все таке. І у мене був знайомий друг, який вже працював в ІТ, він був project менеджером. І він казав, що е, час від часу буває набор е, в інтернатуру. Типу, подумай. Ну, якось е, вибрав е, напрямок тестування і шукав курси. Е, Цей, ну, цей знайомий теж за- закінчив Hillel, то Hillel, тому я вибрав Hillel. Е, Записався на курси, це було у двадцять першому році, в жовтні, в жовтні, здається. Е, Леоніду Сущенко, привіт. <laughs> Е, Закінчив курси, е, <laughs> теж був коронавірус, спочатку, спочатку офлайн, потім онлайн, потім знову офлайн, потім почалась війна. І м- десь місяць, може більше, занять не було. За- Потім ми продовжили десь тиждень, там три чи чотири заняття закінчили і отримали сертифікати. А, з- Потім я, like, підтягував слабкі місця, скажімо так, е, або <laughs> нервував іти на співбесіди, я не знаю, як краще сказати. Е, Читав книги, ну, дивився е, матеріал. Ну і е, також е, співпало, що якраз оцей знайомий, знайомий е, скинув мені, пише: "Кидай резюме, у нас є <laughs> набір на інтернатуру". Ну і було два етапи співбесіди, і е, <laughs> так співпало, що е, з першої ж спроби попав.
Які це були етапи і як ти їх проходив, як ти до них готувався?
Е, ну, технічна співбесіда, то, е, а, ну, спочатку з H R, перевірив англійську, потім так, ну, софт-скіли, нехай. Е, і потім технічна з Q A-лідом. Е,
А ти працюєш зараз в цій компанії?
так.
А, ким працюєш, як називається компанія?
Е, працюю, е, ну, на- наразі Q A, ну, middle, е, компанії Digis.
Клас. А, тобто ти а, почав з джуна і вже доріс до middle, так?
Інтерна.
Угу. Добре, скажи, будь ласка, як готувався до співбесіди? Наскільки складним був цей етап і ем, де саме черпав інформацію?
Ну, загалом з курсів. М, Тобто, е, нам дали дуже гарну базу, я би сказав. Не було великих складностей у співбесіді, якщо чесно. Ну, на позицію інтерна точно. <laughs>
Е, скажи, будь ласка, якщо ми кажемо про напрям, як ти визначився, що хочеш саме на тестувальника вчитись? І, е, якщо я правильно розумію, обирав ти курси саме за допомогою рекомендацій, так, е, твоїх друзів та колег. А от як з напрямом визначався?
Е, ну, якось е, було, по-перше, коли я працював, е, почав працювати в менеджером в оргтехніці, мій знайомий пра- почав працювати тестувальником, це мій однокласник, і якось я, ну, цікавився, і питав його, як, що, і все таке інше. Плюс е, е, у мене є такий, як риса характеру, яка притаманна роботі тестувальника, це бути трохи душнілою, тому якось е, всі зв'язки сошлись, <laughs> я вибрав Київ.
Добре, чи не розчарувався в цьому напрямку?
Та взагалом ні. Ну, мені подобається.
Що найбільше всього подобається? Ну, по факту, ти знаходиш помилки інших. Або робиш, якщо це так правильно, а, якщо так, так на мінімалках пояснити, якщо трошки більш розширено, так, ти робиш все залежно від себе, щоб, в принципі, застосунок або сам процес, або сервіс працював ідеально.
Ну, ну, ідеально це не буває, вичерпного тестування не існує. Е, Але так, ну, е, це впливання на всі процеси, які е, впливають на якість продукту. І, тобто, ну, як е, ти бачиш е, результат своєї роботи, і це, ну, мені подобається, коли ду- ти е, задоволений клієнт і, ну, користувачі, і якісний продукт.
Яка, на твою думку, найнеулюбленіша роль в команді програмістів, айтішників, розробників, от умовно, ким би ти точно не хотів бути?
Та не знаю, ну, на, на, якось немає цього якогось хейту, коли е, команда, як сказати, ну, має непогані софт-скіли, дро- е, маю на увазі не токсична, то і кожен виконує свою роль, і всі до- повинні розуміти, що, ну, поважати чужу працю, і що це не якась там забаганка, а це необхідність, це частина процесу розробки. Тому, ну, не знаю, ну, якось нема. Ну, звісно, <laughs> у кожному в команді часом е, клі- клієнти дратують, але це ж це також частина, у них, у них свої е, цілі і свої мотиви, тому, ну, я спокійно відношусь до цього.
А ким думав, чи, можливо, про змін напрямку, спробувати інше щось, навчитись або кардинально змінити?
Ем, та, якщо чесно, ні, е, бо це так багато е, шляхів до розвитку. Це і кібербезпека, це і це, м, автоматизація, це тр- мо- може трохи лай- бізнес-аналіз, е, це багато напрямків, тому, ну, розвитку для Q A і, ну, розробку, ну, можливо, думав, але, ну, це так, не конкретна ціль. Це, ну, наразі мені подобається розвиватися в напрямку Q A, тому ні.
Мгм. Е, якщо я правильно пам'ятаю, то ти закінчив не один курс, правильно?
Так.
Скільки
Я закін- закінчив Manual, закінчив Automation Java, закінчив Q A Tech Pro.
саме після вже третього курсу, так, ти влаштувався на роботу, чи навпаки, ти після першого,
Ні, після першого.
після першого влаштувався на роботу, а потім продовжував вдосконалювати свої скіли та здобувати нові?
Да.
Навіщо тобі це?
Так, так.
Чому недостатньо того, що було здобуто на першому курсі, і спокійно собі працювати?
Це I T швидко розвивається, ти або розвиваєшся, або деградуєш, тому, ну, те, щоб <laughs> йти вперед, треба е, постійно розвиватися, і якщо ти стоїш на місці, ти йдеш назад. Ну, так. Це, тому, е, ну, з, кож, з кожним роком е, вимоги до, ну, кандидатів все більше, і ти можеш два, два роки працювати в одній компанії, а потім, потім вийти на ринок і зрозуміти, що ти не дотягуєш до своїх очікувань. Ну, якось так.
Ем, це ти скільки вже років працюєш тут, в компанії цій?
Два роки було в травні.
Над якими цікавими продуктами працювала? У вас продуктова сфера?
Е, у нас аутсорс.
Угу.
Ну, проєктів в мене було <laughs> доволі, ну, не прям дуже багато, але було, було різні. Медицинська сфера, е, інтернет, е, тобто це для провайдерів е, B два B було, е, ну, інтернетура моя проходила, це було ConnectBase, це доволі великий е, продукт американський. Хмарне е, сервіс був один. Ну, так загалом. Ну, на- наразі це я працюю в е, P B M, це е, мед- медицинська сфера з е, регулюванням, е, там, з законами і таким іншим. Це, ну, це американський ринок.
Твій пошук роботи теж припав на доволі вже складний період, так, на ринку I T, коли до джуна а, були достатньо великі вимоги, щоб знайти це перше місце роботи, правильно? Ми пам'ятаємо з тобою двадцяті роки, двадцять перші, ну, коли а, вхід е, був набагато легший. Зараз вимог дуже більше. А, розкажи, будь ласка, чи, чи було це перепоною для тебе? Наскільки ти бачив в цьому велику проблему і що там, можливо, прийдеться шукати роботу дуже довго?
Та, <laughs> якщо чесно, ну, за це не дуже переж- переживав, е, тому що, ну, звісно, що не буде легко спочатку. Але <laughs> виявилося, що для мене так співпало, що легко з першої. Е, да. Але, е, ну, дивлячись на інших, е, ну, буває по-різному. Ну, наприклад, е, там Хтось там швидко знаходить, хтось е, ні, хто комусь відповідає, комусь ні. Ну, це, це тяжко по- спочатку, і це треба розуміти, що не треба здаватися.
Які можеш дати поради людині, яка шукає зараз роботу?
Я би сказав, що, що потрібно, це, звісно, англійська, тобто не нижче, не нижче, ніж intermediate десь. Е, ну, це базові знання, тобто, е, базова теорія, це є там тестування A P I, це усюди. Ну, на деяких там треба там S Q L знати, може NoSQL, але менше. Багато вакансій пишуть, буде плюсом знань, вміння автоматизувати. Тобто багато Cypress пишуть і Playwright, ну, з того, що я бачу. Е, ну, звісно, Selenium нікуди не дівався, але ну, останній час багато бачу Cypress та Playwright. Ну, і <laughs> поради. Е, попрацювати над резюме, е, щоб було зрозуміло, що ти вмієш і чого ти вартий. <laughs> Не писати того, чого не вмієш, бо, ну, велика вірогідність, що це спитають, ну, але якщо пишеш, то ти повинен розуміти, що це, і відповісти на це. Ну, дуже важлива частина, і треба підготуватися до складання резюме. Ну, друге, це не боятися. Ну, це, звісно, будеш хвилюватися, але навичок проходження співбесіди – це також навичок, і ти його треба теж тренувати. Тобто багато хто з моїх знайомих, навіть коли в них є проєкт стабільний, вони час від часу ходять на співбесіди, як, ну, прочекати свої скіли, чого, що вимагає, ну, наразі ринок. Тобто, ну, треба тренувати навички, навіть навичок проходження співбесіди.
Добре, якщо ми кажемо про а, поповнення, так, скілів, а, про які ти зараз кажеш, а зазвичай ти бачиш це в самонавчанні, тобто відкриваєш своє питання, відповідне, яке тобі цікаве, і е, займаєшся самоосвітою, чи все ж таки знаходиш менторів або курси?
Угу.
Який в тебе шлях?
Ну, яке, якщо це якесь вузьке питання, тому то можна розібратися самому і використати це, але якесь, ну, дуже обширне і багато інформації. Найлегший шлях – це взяти курси якісь. Ну, це е, може бути Hillel, може Udemy, наприклад, там можна знайти що, все, що завгодно, і якісь вузькі, вузькопрофільні речі. І непогані там є курси.
Ну, загалом, ну, в більшості випадків це, да, це курси якісь. Це,
Поділишся, будь ласка, порадами, на що потрібно звернути увагу, коли обираєш курси, де навчатись, де проходити навчання, е, здобувати знання.
ну, це програма курсу, це відгуки, це, якщо можливо, подивитися, хто ментор, що це за людина, який в нього досвід. М, ну, може, відгуки якісь. Ну, не тільки е, онлайн, а від когось, від сарафану радіо. А так, ну, в принципі, це все. В
Е, А щодо штучного інтелекту, чи використовуєш ти в своїй роботі?
плані автоматизації це ChatGPT, він допомагає, тому, ну, коли щось не знаєш, як е, імплементувати, він може допомогти. Ну, це, це теж треба <laughs> задавати правильне питання, сформулювати, щоб він тебе зрозумів. І загалом, ну, це дуже корисна річ, яка допомагає робити.
Не замінить людину?
М, Ні.
Чому? Чому посміхаєшся?
Ну, тому що, е, як я сказав, треба правильно запитати, задавати питання і е, е, чіткі Т З, а чіткі Т З, я не знаю, на якому я проєкті бачив.
М, мгм. Тобто людині зрозуміти замовника поки що легше, так, ніж штучному інтелекту.
Так.
Про що мрієш?
Е, ну, я не знаю, навіть е, в плані, е, ну, як і, на, як і, на- напевно, більшість українців, це, ну, про мир.
А в роботі?
В роботі в мене не мрія, а цілі, тому
Мгм. І взяти якісь прикольні проекти глобальні, працювати в Гуглі, відкрити свою фірму, агенцію, що?
розвиваюся як. Е, ну, продовжити розвиватися в плані, ну, по, по кар'єрній сходині. Тобто, е, ну, м, до там Q A ліда чи там Q A там сеньора.
Е, які можеш дати поради е, людині, яка роздивляється напрям ай ті, але ще поки що має питання? Чи потрібно, чи є місце тут, чи можливо тут розвиватись?
Ну, розвиватися можливо, звісно. <laughs> Ну, можна, ну, розвиватися можна багато де. Це, ну, існує багато тестів. Там, хто ти із ІТ, ну, в Hillel є, не тільки в Hillel є, можна почитати якісь напрямки, щось, що тобі ближче, м, чи якісь, якісь є в тебе хист до цього, чи, ну, цікаво взагалом для тобі це, ну, це ти дійсно чого хо- цього хочеш, а чи це якийсь тренд і модно. Ну, тобто, якщо це не твій порив, то е, не вийде нічого, з цього нічого.
Мгм.
Ну, поради, ну, пошукати, почитати за саму е, вакансію, мо- ну, на тих е, ресурсах, які не продають щось, можливо, <laughs> бо, бо вони зацікавлені, щоб ти ку- купив там щось в них. Можливо. Е, оцінити ринок, тобто з- з- зайти на якісь е, ресурси, по- вбити там, ну, початкові якісь позиції, скільки відгуків, скільки вакансій, е, які там, яка англійська, який там стек технологій, про, і чи готов ти е, витратити велику кількість часу і на все це, щоб опанувати, і е, зможеш ли ти це робити це, чи любиш ти вирішувати задачі якісь е, складні, не дуже, ну, про розробку, наприклад. Ну, багато моментів. І якщо це тільки гроші, ну, не впевнений, що щось вийде.
А чи є обмеження в ІТ? Що, наприклад, людині з таким-то темпераментом або віком сюди не можна?
Ну, з, з віком, можливо, складніше буде опановувати щось, е, але це не значить, що це неможливо. Ну, типу, а по поводу темпераменту, ну, я не знаю.
Знаку гороскопу.
Можливо, можливо, буде трохи складніше, е, якщо в тебе так, е, як це, е, вспильчивий, е, не усі, неусідчивий, ті- те, то сидіти вісім годин над таскою тобі буде, можливо, складно. Але, ну, я би не робив якісь е, обмеження. Людина може пристосуватися до будь-чого, і те, якщо вона хоче, і це їй цікаво.
Клас, я дякую тобі за ці відповіді, дякую за те, що поділився своїм досвідом. І щиро бажаю, щоб е, всі твої заплановані цілі точно реалізувались найближчим часом.
Е, Дякую, було приємно поспілкуватися. Бажаю всього найкращого. Гарного дня.